Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну циркулярну пилку від компанії DeWalt, а саме модель DCS578N. Відкриємо картонну коробку, в котрій вона постачається, та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, паралельний упор, елемент системи пиловидалення, котрий складається з двох частин, а саме патрубок, кріплення цього патрубка та, звісно, що циркулярна пилка з одразу встановленим диском 190 діаметру 24 зуби. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – 54-вольтовий акумулятор. Вихідна потужність 2456 Вт. Кількість обертів холостого ходу 5800 обертів на хвилину. Діаметр витратних матеріалів 190 мм. Максимальний кут нахилу 57 градусів. Діаметр посадкового отвору 30 мм. Максимальна глибина різу під кутом 90 градусів 67 мм. Під кутом 45 градусів 49 мм. Вага інструменту 3,6 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Окрім того, при купівлі у офіційних дилерів йде рік абсолютної гарантії. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної циркулярної пилки буде те, що вона акумуляторна та має 54 вольти. Отримати 54 вольти дозволила нам технологія XR Flex Volt, котра видає 54 вольти на акумуляторі, проте може видати і 18. Відповідно, 54-вольтові акумулятори від компанії DeWalt універсальні як у 18-вольтовому інструменті, так і у 54-вольтовому. Одні акумулятори на дуже широку лінійку інструменту. Також дана циркулярна пилка безщіткова, тобто витрачає заряд акумулятору значно ефективніше у порівнянні з щітковим інструментом. Та відсутня необхідність сервісного обслуговування, немає вугільних щіток, немає що замінювати. Безщіткові мотори мають набагато більший ресурс у порівнянні зі звичайними, а також відсутня необхідність сервісного обслуговування. Немає вугільних щіток, немає що замінювати. Платформа та захисний кожух в даній циркулярній пильці виконані з металу. На передній частині ми бачимо можливість регулювання кута різу, відповідно, під наші потреби за допомогою спеціальної шкали. А на задній частині за допомогою спеціального важелю ми можемо регулювати глибину різу. Також за допомогою спеціальної шкали, котра знаходиться в кожусі інструменту. При зміні витратних матеріалів нам допоможе система блокування шпинделю. Заблокували шпиндель і швиденько замінили витратні матеріали. А в цьому нам допоможе ключ, котрий ховається в руків'я циркулярної пилки.
Окрім того, друзі, якщо вже подивились на верхню частину пили, то слід звернути увагу і на руків'я. Переднє руків'я в нижній частині має в нас рельєфну форму, само воно прогумоване, заднє також прогумоване і має рельєфну поверхню. Руки під час роботи не ковзають на інструменті саме завдяки цьому, тобто є можливість працювати тривалий час без перерви. Також цьому допоможе велика кількість вентиляційних отворів. З лівої частини циркулярної пилки є спеціальний отвір для встановлення паралельного упору. Тобто ми його вставили, за допомогою спеціальної шкали обрали необхідну відстань та зафіксували. Все, паралельний упор встановлений дуже надійно. Якщо ви працюєте на висоті, наприклад, займаєтесь покрівельними роботами, вам дуже допоможе гачок, на котрий можна закріпити нашу циркулярну пилку та відповідно не перейматись тим, що вона впаде. Отже, друзі, як висновок, маємо надпотужну, ще й акумуляторну, ще й безщіткову циркулярну пилку від дуже надійного бренду компанії DeWalt. А придбати її офіційно можна на сайті dewalttools.com.ua. Друзі, на цьому наразі в мене все. У випадку, якщо з'явились додаткові запитання, також на сайт dewalttools.com.ua. Наші фахівці дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам те, що потрібне під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. До нових зустрічей!